Пані Ольга завітала до центру видачі проднаборів в Саксаганському районі разом із своєю наймолодшою п'ятою дитиною – п'ятимісячним Володимиром. Містянка постійно отримує поміч від міста, адже належить до однієї з пільгових категорій.
Ми багатодітна родина і таку підтримку отримую від соціального захисту нашого населення і вже неодноразово. З початку війни вже отримували багато разів, мабуть, рази три на рік отримуємо. В підтримку входять обов'язково це постне масло, сахар, згущенка для дітей, ну і крупи.
26 тисяч проднаборів. Таку кількість пакунків із продуктами харчування від Ради оборони міста та міськвиконкому мають видати містянам в 24 стаціонарних пунктах. Ще один пункт в Покровському районі отримав статус виїзного. Залежно від потреб криворіжців він буде виїжджати в окремі райони міста. А всього в рамках першого етапу успішно видали більше 150 тисяч пакунків. В Саксаганському районі діють 4 пункти видачі. За перші три хвилі цього року в найбільш густонаселеному районі міста жителям видали вже більше 31 тисячі продуктових наборів. З них понад 1,5 тисячі доставили маломобільним та самотнім громадянам до їх місця проживання.
Міська влада, Рада оборони міста постійно вживає комплексних заходів щодо допомоги мешканцям міста та внутрішньо переміщеним громадянам, які знайшли прихисток у нашому Кривому Розі. Перша хвиля другого етапу. За цю хвилю, ми її враховуємо зараз четверту хвилю, планується видати майже 26 тисяч продуктових наборів, 20 категорій мешканців нашого міста та внутрішньо переміщених осіб. Це мається на увазі і малозабезпечені, багатодітні родини, одинокі мами, особи з інвалідністю першої групи, особи з інвалідністю з дитинства, сім'ї загиблих та багато інших категорій.
Всього з 2022 року в Саксаганському районі видали вже більше 202 тисяч проднаборів, з них 10 тисяч доставили маломобільним та самотнім громадянам, які не можуть отримати продуктові набори самостійно. Пункти видачі продуктових наборів працюватимуть щодня з 8 до 15:00, крім неділі. На графік та обсяги видачі пакунків не вплинула навіть ворожа атака, яка трапилась напередодні в неділю. Тоді шахеди поцілили по складу, знищили 60 тисяч наборів. Їх мали видати в рамках третьої хвилі другого етапу. А першу та другу хвилі заздалегідь розвезли по місцям видачі.
Незважаючи на складну ситуацію, бо доходи до міського бюджету падають, ну ви знаєте, КЖРК стоїть, Інгулецький ГЗК стоїть, ми не скоротили жодної соціальної програми. Це і прямі виплати з міського бюджету, у нас багато хто отримує, це і той же безкоштовний проїзд, і допомога мешканцям Після ракетних вражень це наша міська програма. Ну і, безумовно, видача продуктових наборів. В цьому році вже було 3 хвилі видачі продуктових наборів навесні. Сьогодні, якщо рахувати осіння, то перша хвиля починається, якщо з початку року, то четверта хвиля. Розпочалася видача продуктових наборів.
Всього ж від початку Великої війни в Кривому Розі видали вже більше 985 тисяч продуктових наборів пільговим категоріям населення, в тому числі і новим мешканцям із числа ВПО відповідних категорій, які стали на облік в органах соцзахисту міста. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.